Сьогодні Велика субота, переддень Великодня. Ми вже паски напекли, крашенок накрасили, м'ясо запекли. Хочемо вас привітати з великим святом, Великоднем, яке наближається. Побажати вам мирного неба, благополуччя в родинах, здоров'я кріпкого.
І перемоги.
Сьогодні ми отримали посилку від нашої підписниці, від Алочки. Хочу ще подякувати всім моїм друзям, які надсилають нам посилки. Дякую вам велике, ви в нас найкращі.
Дякую. Смачненькі. Ну, давайте так.
Відкривай. Відкривай все. Яке різне все з коробочки. Давайте я допоможу. Давай, давай. Яка краса! Ой, а який запах! Це пляцки із Закарпаття від Алочки. Алочка у нас кондитер. Алла, щиро тобі дякую. Ти зробила нам такий подарунок до великоднього столу. Солодощі в нас вже є. Дякую тобі, моя хороша.
Дякуємо.